Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. На жаль, Україна продовжує втрачати у війні серед інших наших захисників і спортсменів. Щойно стало відомо про смерть переможця Кубка світу та Європи з кікбоксингу ВАКО у розділі «Фул контакт» багаторазового чемпіона України, кандидата у майстри спорту двадцятип'ятирічного Олега Рисака. Він помер на війні проти рашистів у свій день народження двадцять четвертого жовтня. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким і друзям героям. Світла пам'ять і царство небесне. Понад три тисячі євро бійцям Збройних сил України, яких знає і які його підтримували у грі, перерахував гравець збірної України зі спортивного покеру Олександр Петрик. Він взяв участь у турнірі еф пі сі Париж Main Event, який проходив у рамках етапу європейського покерного туру у Парижі. Він свого часу був у складі збірної України на Кубку націй по матч покеру дві тисячі двадцять першого року, що проходив у Македонії. Тоді його переможцями, тоді переможцями змагань стала збірна Німеччини, а наша команда, яка захищала свій чемпіонський титул, не змогла пробитися до фіналу топ шість. На межі непотрапляння до фіналу чемпіонату Європи з легкої атлетики у приміщенні, який стартував у Стамбулі зі стрибків у висоту серед жінок, опинилася головний фаворит на перемогу, лідер світового сезону Ярослава Магучих з Дніпра. У кваліфікації шістнадцяти спортсменок вона у перших двох спробах не змогла подолати планку на смішній для себе позначці один метр вісімдесят сім сантиметрів, після чого перенесла заключний стрибок на один метр дев'яносто один сантиметр і впевнено використала свій єдиний шанс. До вісімки тих, хто розіграють нагороди у неділю вранці у фіналі, з подібним результатом вийшли ще дві українки – Юлія Левченко та Катерина Табашник. Інший наш співвітчизник, двадцятишестирічний Роман Кокошко, подолав там кваліфікацію у штовханні ядра серед чоловіків і із сьомим результатом вийшов до фіналу, що стало для України вперше з двотисячного року. Також вперше через двадцять три роки Україна завоювала нагороду на чемпіонаті світу з фігурного катання на ковзанах серед юніорів у парному катанні. У двотисячному Альона Савченко і Станіслав Морозов виграли, а Юлія Обертас і Дмитро Паламарчук стали срібними призерами. Нині бронзові медалі здобули Віолета Сірова та Іван Хопта. Їхня нагорода, до речі, перша для України на чемпіонатах світу з фігурного катання за останні вісім років. Раніше, у дві тисячі п'ятнадцятому, Олександра Назарова, Максим Нікітін здобули бронзу у танцях на льоду. Дебютний гол Віталія Вернидуба за криворізький Кривбас приніс його команді домашню мінімальну перемогу з рахунком один нуль над Колосом з Ковалівки у матчі шістнадцятого туру чемпіонату Української прем'єр-ліги, що відбувся у Кривому Розі на стадіоні «Гірник». Тим часом спортивний клуб «Дніпро-один» у п'ятницю вранці потягом у повному складі з усіма легіонерами команди прибув з Ужгорода до Олександрії, де на нього у суботу четвертого березня очікує стартовий поєдинок другої частини чемпіонату Української прем'єр-ліги проти одноіменної з містом команди. Зустріч розпочнеться о дванадцятій годині. Натомість дніпровці продовжують дивувати своєю трансферною політикою.
За відсутності форвардів вони чомусь дозаявляють тридцятип'ятирічного центрального захисника Віталія Федорєва, який у першому колі провів за харківський «Металіст» аж п'ять матчів. При цьому напередодні спортклубівці відмовилися від послуг його ровесника Сергія Логінова. Він, до речі, перейшов до Олександрії і вже встиг зіграти за неї один поєдинок. Натомість команда Ю дев'ятнадцять спортивного клубу «Дніпро один» у своїй першій зустрічі другої частини чемпіонату в гостях мінімально один нуль здолала, здолала ровесників з Олександрії, яких наразі очолив тренер з Дніпра Віктор Біцюра. Єдиний гол на сімдесят третій хвилині матчу забив Денис Жданов. Срібло та бронзу на міжнародному турнірі з боксу серед молоді «Дракула Оупен», який завершився в румунському місті Араді, завоювали юні боксери з Павлограду, які представляли Дніпропетровську обласну школу вищої спортивної майстерності. Друге місце у своїй ваговій категорії посіла Софія Турбініна, Вікторія Шкеул була третьою. У Дніпрі відбувся чемпіонат області з фріфайту у розділі «Сабмішон», боротьба на землі та в стійці пам'яті одного з керівників Дніпропетровської федерації з цього виду єдиноборства, судді національної категорії, тренера клубу «Апгрейд», майстра спорту України Андрія Храпанова, який загинув у боях з російськими окупантами. На початку стислої урочистої церемонії відкриття чемпіонату області з фріфайту у розділі «Сабмішн», боротьба на землі та в стійці пам'яті одного з керівників Дніпропетровської федерації з цього виду єдиноборства, судді національної категорії, тренера клубу «Апгрейд», майстра спорту України Андрія Храпанова, який загинув у боях з російськими окупантами під Бахмутом, до присутніх теплими словами спогадів про його роботу та діяльність звернувся голова регіонального осередку «Фріфайт» Віктор Богуславський.
Ми вирішили вперше в Дніпропетровській області започаткувати турнір е, в честь пам'яті саме цього, цього чоловіка, тому що він являвся керівником нашої федерації е, по фріфайту в розділі Submission Fight. Е, сьогодні, як я вже зазначив, це вперше ми проводимо змагання з цього розділу.
Далі в унісон Віктору Богуславському про свого тренера і вчителя почергово говорили його вихованці, серед яких і військовий Збройних сил України солдат Ігор Гаркуша, який у якості почесного гостя на хвилинку завітав на турнір, де навіть встиг отримати посвідчення майстра спорту України за перемоги і здобутки.
Дякую організаторам. Е, Вони, як завжди, на- стараються триматися на кращому рівні. Е, Зараз такий тяжкий час, це, ну, це багато чого стоїть.
Інший військовослужбовець, капітан Збройних сил України, керівник Федерації змішаних єдиноборств ем ем а Дніпра Сергій Міщенко вкотре разом з командуванням військової частини Т нуль три двадцять виступили співорганізаторами турніру. Підтримку змаганням також надали Департамент молоді та спорту Дніпропетровської обласної державної адміністрації та спортивний клуб «Арена», в октагоні якого проводилися сутички.
Хотілося б, щоб люди, спортсмени, діти бачили в образі цього, цієї гарної людини, яка загибла, Андрія Храпанова, також всіх остальних спортсменів, захисників нашої батьківщини, рідної України.
Е, ви дивіться, цей турнір, як завжди, благодійний, проходить без внесків, тому це також для нас дуже приємно.
У ході подальшої церемонії вшанування і нагородження наймолодших учасників турніру взяла участь сім'я Андрія Храпанова, вдова та двоє синів, старший з яких був помічений у якості одного з учасників. Вони щиро подякували організаторам за пам'ять про їхнього батька та чоловіка.
Я дуже вдячна, що пам'ятають мого чоловіка, що цінять його роботу, так як він займався дуже, дуже велике, дуже великий вклад він віддавав дітям, яких тренував. Тільки велика вдячність організаторам цього закладу.
В чемпіонаті загалом взяли участь понад двісті п'ятдесят бійців віком від шести років і старших впритул до дорослих. Вони представляли спортивні клуби вісім з Дніпра, по два з Кривого Рогу і Запоріжжя, по одному з Новомосковська, Першотравенська, Верхньодніпровська, а також селищ Дніпровське та Зачепилівка Харківської області. Переможці і призери індивідуального заліку у всіх категоріях були удостоєні дипломів і медалей, а кращою у перерахунку на загальнокомандний стала запорізька «Рейдж Лють». Услід за нею розташувалися дніпровські «Топган», на другому місці замкнув трійку призерів «Сварог». І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.